Привіт усім! Середня заробітна плата за роботу прибиральника в Бельгії становить 13 євро за годину. Тому ж давайте подивимося, скільки їжі ми зможемо купити в магазині за цю кількість грошей.
Тож ми зараз йдемо в магазин.
Наш бюджет лімітований, тому м'ясо брати не будемо, адже його ціна – це половина нашого бюджету. А у цього срок придатності закінчився. На це вказує занадто багато повітря всередині внаслідок розмноження бактерій. Як його ще продають, я не знаю. Ну а ми беремо сир, найсмачніший та найдешевший, знаходиться на найнижчій полиці. Пів кілограми сир гауда 3 євро 56 центів. Можна зробити бутерброд з сиром, тому беремо найдешевший хліб, який коштує майже 1 євро. Тут є і дорожчі. А до бутербродів треба й чай, та можемо взяти яблуко з корицею, ніколи не куштували, тому можна і спробувати. 1 євро 39 центів. До чаю можна взяти таких ведмедиків, тут вони називаються лолу, в деяких країнах барні, але ми їх не беремо. Відомий бельгійський шоколад, але нам треба трохи щось подешевше. Щось подешевше – це мілка. А пити що будемо? А вже ж воду, тому і беремо 2 літри води не газованої. Всього 39 центів. Бельгійці дуже полюбляють ось такі піци, тому їх тут і багато. До речі, вони смачні. Я куштувала. Ми взяли піцу за 2 євро 79 центів. Тож ми набрали їжі на 10 євро 61 цент. На залишок 2 євро 41 цент можна купити все, що завгодно. Наприклад, можна купити чіпси. Або ж покласти чіпси назад та замість них купити 2 кілограми бананів. І банани зараз зі знижкою. Або ж ще один чай для любителів чаїв. Тож за годину роботи прибиральником можна купити досить таки достатньо їжі.
Ну що ж, ми вже скупилися, а я вам дуже дякую за увагу. Побачимося в наступному відео. І в наступних відео ми також будемо порівнювати заробітні плати та покупки в магазинах у різних країнах. І не тільки це, я також покажу і інші цікаві речі.
Тож чекаю на вас в наступних відео.